У зоні АТО упродовж сьогоднішнього дня інтенсивність обстрілів українських позицій зі сторони російсько-терористичних угруповань не зменшилася. Зранку бойовики з гранатометів і стрілецької зброї били по нашому опорному пункту неподалік Мар'їнки, що на Маріупольському напрямку. Внаслідок цього обстрілу один наш військовий отримав поранення. Крім того, близько восьмої години з озброєння Б М П злочинці відкривали вогонь по Талаківці. Також під мінометним ворожим вогнем опинились наші позиції у Гнутовому. На Луганському напрямку бойовики застосували міномет у районі Новотошківського, а на Донецькому напрямку упродовж години били з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів по українських бійцях у Кам'янці. Варто додати, що за останні тижні ворог встиг зрозуміти, що сили АТО не лише обороняються, а й спроможні дати адекватну відсіч на обстріли. Для прикладу, за нашими оперативними даними, лише за минулу добу загинуло щонайменше семеро бандитів, ще восьмеро отримали поранення. Точні вогневі відповіді української армії змусили бойовиків терміново укріплювати позиції, обговорюючи навіть захист від повітряних ударів.